Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Іспвіч Таун у себе вдома команда Маккени приймала лондонський Челсі Енцо Марески. два нуль Іспвіч перемагає. Просто якийсь неймовірний абсолютно матч сьогодні відбувся в англійській прем'єр-лізі. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка в Іпсвіча. Олтон в воротах, Вулфенден, Грівз, пара центральних захисників, Девіс, Аши по флангах, далі Марсі, Каюсте центральні опорні півзахисники, Марін Хатчинсон центральний атакувальний півзахисник, Брадхед, Бернс по флангах та Делап у нападі. Це стартова розстановка Іпсвіча. Челсі чотири два три один стартова розстановка у лондонців, Йоргенсен у воротах, Лівай Колвіл, Тосін Адарабійо захисники, Аксель Дісасі, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Жуао Фелікс, Ноні Мадуеке по флангах та Крістофер Нкунку у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, Іспвіч з перших же хвилин команда Маккени доволі таки агресивно розпочала, і справді трибуну команду вперед так гнали. І справді Іспвіч так заряджено, знаєте, з такою зарядженістю прям команда вийшла на матч. Челсі більше володів м'ячем, але в принципі Іспвіч дуже здорово захищався. І в принципі Іспвіч з перших же секунд показав Челсі, що, ну, скажімо так, легкої прогулки тут точно для Челсі не буде. І вже на одинадцятій хвилині Іспвіч зробив пенальті. Ідеальна розрізаюча передача, Делап виходить один на один, обіграє Йоргенсен, Йоргенсен збиває Делапа, абсолютно чистий пенальті, контакт був. Ну і Делап підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває Делап та забиває, забиває і робить рахунок у матчі один нуль на користь господарів. Після забитого м'яча Іспвіч повністю віддав м'яч Челсі, Челсі на м'ячі, Челсі атакує позиційно, але Іспвіч дуже здорово, компактно захищається. Ну, а справедливості раді, Челсі вдасться рахунок зрівняти. Кол Палмер зробить ідеальну передачу на Жоао Фелікса, Жоао заб'є, але цей гол не зарахують. Але цей гол Жоао Фелікса скасують, вже відсвяткувати вдалося цей м'яч, але потім його скасують. Ось, у Челсі, в принципі, були непогані атаки, в принципі, були непогані моменти, але все одно, знаєте, все одно Челсі було ось дуже важко. І ось з Евертоном мені ось пригадується, і з Вулхемом, ну, в більшості з Евертоном, і ось з Іспвічем зараз. Тобто Челсі ось важко вскривати ось оборону суперника, коли команда дуже низько сідає.
Іспвіч дуже низько команда Маккени сіла і, в принципі, дуже спокійно відбивалася. У другому таймі у Челсі відсоток володіння ще виріс, але Іспвіч подвоює перевагу. І це робить Амарін Хатчинсон. Амарін Хатчинсон забиває гольову передачу до свого пасива, якщо не помиляюсь, записує Делап. Ну да, Делап, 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 Делап записав гольову передачу. Але Омарін Хатчинсон дуже здорово пробиває в дальній кут і забиває. Забиває Омарін Хатчинсон на п'ятдесят третій хвилині, робить рахунок два нуль на користь Челсі. Взагалі, Енцо Мареска на другий тайм випустить Джейдена Санчо, Педро Нето, Нікласа Джексона, Малі Гюсто. Маккена випустить Філіпса, Тейлора, Алі Аль-Хамаді, Джонсона та Смодіча. Після того, як рахунок став нуль два, Челсі ще стало важче, хоча Челсі там взагалі там володів там тотальний просто контроль м'яча, тотальний відсоток контролю м'яча. Але Іспвіч, в принципі, і не проти цього був. Іспвіч спокійно низьким блоком команда відійшла і дуже спокійно відбивалася. У Челсі не пригадає таких ось моментів. Можна згадати момент там у Нікса Джексона був непоганий. Ось, пробивав повз ворота. Ну, так, в принципі, не згадаєш. У Делапа там був непоганий удар, Йоргенсен на кутовий м'яч перевів. Тобто, в принципі, другий тайм такий. Челсі на м'ячі, Іспвіч відбивається, Челсі намагається, але Іспвіч всі просто спроби Челсі читає. І абсолютно ідеальна надійна гра у захисті у виконанні Іспвіча. Ну і Іспвіч виграє у Челсі, здобуває команда Маккена третю перемогу. Була перемога від Вулвергемптона та над Тоттенхемом, зараз перемагають Челсі Енцо Марески, і я вважаю, все-таки перемагають по ділу. Да, якщо ми дивимося статистику, то ми маємо двадцять дев'ять з ударами, друзі. Але зверніть увагу на удари в площину. Да, дев'ять двадцять за ударами, перевага у Челсі, друзі, але шість п'ять з ударами в площину. І тут, до речі, перевага в господарів. двадцять чотири сімдесят шість контроль, Челсі на м'ячі. Челсі тотально володіє м'ячем, але знов таки у Іпсвіча двадцять чотири відсотки контроля, але два забитих м'яча. чотири сім за кутовим. Друзі, ну по гольовим шансам один один. Одна гольова нагода була у Челсі, одна гольова нагода була упущена. В Іпсвіча було, була одна гольова нагода, і вона була реалізована. двісті двадцять шість передач у господарів, сто сорок п'ять передач були точними, шістдесят чотири відсотки точність передачі, Челсі сімсот двадцять дві передачі, шістсот п'ятдесят одна з них точна та дев'яносто відсотків точність передач. два нуль за офсайдами. З дев'яти ударів шість ударів в площину в Іпсвіча, один удар повз ворота, два удари блокуються.
В Іпсвіча. У Челсі з двадцяти ударів п'ять ударів в площину, сім повз ворота, два влучання було справедливості раді в каркас воріт. вісім ударів заблокованими було. По успішних відборах краще був Іспвіч. вісім успішних відборів у господарів, сорок сім відсотків успішності, у Челсі їх було п'ять та сорок п'ять відсотків успішності. чотири чотири за сейвами, двадцять шість чотирнадцять по винісі м'яча, шість п'ять за перехопленнями. Ну і дев'ять порушень правил було в Іпсвіча, три жовті картки, у Челсі їх було п'ять та чотири жовті картки, а найкращий футболіст її обирає Делапа, який зробив гол плюс пас. І мало того, що він зробив так гол плюс пас. Делап взагалі просто ідеально відіграв, ідеально свою боротьбу вигравав. Однозначно він найкращий футболіст матчу. Друзі, до речі, якщо брати статистику ікс джі, в Іпсвіча нуль кома шістдесят сім, у Челсі один кома дев'яносто вісім, там. Тобто у Челсі на два голи ікс джі, у Іпсвіча гол півтора. Тобто, якщо брати ікс джі, то в принципі Челсі мав забивати. У Челсі були моменти хороші у першому, більше у першому таймі. Більше цих моментів було у першому таймі, другий тайм Іспвіч, ну нічого, по суті, Челсі не дав зробити. Челсі награв на гол, але все одно я вважаю, що Іспвіч в будь-якому випадку награв ось на цю перемогу. Команда дуже самовіддано діяла, і в принципі я вважаю, що Іспвіч, ну, все-таки перемагає по ділу, хоча знову-таки Челсі, в принципі, непогано виглядав у першому таймі, але в цілому я вважаю, що Іспвіч все-таки взяв на характері. Вболівальники Челсі не засмучитесь відрізками, я ж кажу, Челсі грав непогано, але ось, ну, щось ось не вдалося ось в другому таймі, взагалі жодного небезпечного моменту у Челсі. Були підходи, були атаки, але моментів таких прям гольових та у Челсі не було. Ну, в будь-якому випадку Челсі — це молода команда, яка тільки будується, і да, програла Челсі, програла команда Енцо Марески сьогодні. Але знов-таки, команда молода, команда будується, і я вважаю, що Челсі ще обов'язково, обов'язково ще набере. Набере. Іспвіч, вітаю вболівальників Іпсвіча з перемогою. Давайте подивимось турнірну таблицю. Ну, Челсі в будь-якому випадку залишиться в зоні Ліги Чемпіонів. Челсі четвертий, у Челсі тридцять п'ять балів у пасиві. А, ось. Ну, а Іспвіч підіймається на вісімнадцяту позицію. У Іспвіча вже п'ятнадцять залікових балів. І взагалі дуже цікаво і у нижній частині турнірної таблиці ситуація роз-, розвивається. Тож Іспвіч два, Челсі нуль. Дякую вам за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.